Донецький державний університет внутрішніх справ запрошує вас приєднатися до команди факультету №3 з підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції. Тут навчають правоохоронців, які, діючи в умовах оперативного ризику, першими прибувають на місце події, протидіють груповій та організованій злочинності. Бінарні заняття, поліцейські квести за участю представників різних підрозділів кримінальної поліції сприяють класифікації кримінальних правопорушень, визначенню особи злочинця, причини та умови злочинності та її окремих видів, реалізації напрямів і заходів щодо її запобігання.
Під час навчання ви дізнаєтесь про ефективність застосування спеціальної техніки, про використання спеціальних оперативних та оперативно-технічних засобів, про роботу з інформаційно-пошуковими системами та базами даних у протидії тяжким та особливо тяжким злочинам. Тут ви здобудете уміння та навички застосовувати прийоми рукопашного бою, спеціальні засоби та вогнепальну зброю, сформуєте вольові якості, психологічну стійкість. Оперуповноважені карного розшуку, стратегічних розслідувань, кіберполіції, кримінального аналізу та боротьби з наркозлочинністю є взірцем правоохоронних органів України. Приєднуйся до нашої команди.